У мене взагалі унікальний підхід до покупців, тому що я е, <laughs> не тільки у відео вам вискакую в усіх ваших телефонах, а ще коли у мене клієнт замовляє, і коли особисто я пакую не з теплиці там, чи, чи ікра, то, понятно, якби це не, не, не робиться ні фото, ні відео. А, ну, інколи там, якщо не велика там, ну, коротше, буває і робимо. А якщо я, то я беру усе і кожен товар <laughs> детально розказую, показую. Якщо я, наприклад, бачу ось цей сорт, прийшов увесь ось такий, то я його і показую. Хочете – берете, не хочете – не берете. Е, вот. Тому ось такі діла. Ось такі цибулини аліума, дивіться. Тобто я кожну цибулиночку кожному клієнту показую. А ви